Боксерський поєдинок колишнього абсолютного чемпіона світу в суперважкому дивізіоні Майка Тайсона і блогера Джейка Пола, який був заплановано на 20 липня, скасовано. Незабаром мають оголосити нову дату поєдинку. Причиною перенесення поєдинку стало загострення виразки у Тайсона. Під час консультації з медичними працівниками з приводу недавнього загострення виразки Майку Тайсону було рекомендовано протягом наступних кількох тижнів виконувати мінімальні або легкі тренування, а потім повернутися до повноцінних тренувань без обмежень. Як відомо, нещодавно Майку знадобилася медична допомога під час перельоту з Майамі до Лос-Анджелесу. Український боксер Сергій Деревянченко дізнався ім'я свого наступного суперника. 17 серпня 2024 року у Квебеці, Канада, Сергій проведе бій у другій середній вазі проти поки що непереможеного французького боксера Крістіана Ембілі, який провів на профіринзі 26 поєдинків, з яких 22 завершив достроково. На кону стоятимуть титули WBC Continental Americas і WBA International, які буде захищати Крістіан Ембілі. 1 червня у масштабному вечорі боксу, який відбувся в Ріяді, Саудівська Аравія, Даніель Дюбуа достроково переміг Херговича та завоював тимчасовий пояс чемпіона світу за версією IBF. І тепер хоче отримати поєдинок проти Ентоні Джошуа. Про це заявив і сам Даніель, і Френк Уоррен після перемоги Дюбуа над Херговичем. А також у Міжнародній боксерській федерації IBF заявили, що британський супертяж Даніель Дюбуа є обов'язковим претендентом на поєдинок з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком, який володіє повноцінним чемпіонським поясом організації. Незважаючи на новий статус, Даніель має намір свій наступний бій провести у вересні в Лондоні проти співвітчизника Ентоні Джошуа. Можливо, на кону буде стоятиме повноцінний чемпіонський титул IBF. Подивимося, як відреагує Джошуа на цей виклик, і, можливо, ми незабаром побачимо це протистояння. Але, на мій погляд, скільки ударів справа пропустив Дюбуа від Херговича, з таким захистом боксувати з Джошуа немає сенсу. Нагадаємо, Дюбуа вже був обов'язковим претендентом для Усика в статусі чемпіона WBA. У серпні минулого року британець достроково програв Олександру. А головний мегафайт цього масштабного вечора боксу в Ер-Ріяді було завершено достроково. Вже у п'ятому раунді китайський здоровань Чжен Чжилей нокаутував Уайлдера та, можливо, поставив жирну крапку в кар'єрі бронзового бомбардувальника. А я, як завжди, дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до зустрічі.